Ти знаєш, що я вже знімаю.
Ти ніколи не
Я просто прогавив, балакав по телефону і не засняв, як ти Славіка ламав. Ти його ламав чи ні?
Що його ламав? Я його обняв, да і все.
Та я знаю, як ви обнімаєтеся. Я чорних запорожців добре знаю. Ого, тут їх скільки багато. Галопер. Скажи мамі, хай ящика принесе.
Давай я.
На, забирай і давай заливай.
Ну, Надюшка, подержи. А тепер пішли, я буду з цими дядьками здоровкатися. Добрий день. Серега.
Доброго дня.
Добрий день, Серега.
Так, а як ми вас Лікар, ні.
Такі здорові, бляха, ви що, всі чорні запорожці, чи що? Ні?
Я не військовий.
Не військовий, ну такий здоровий.
Я вообще, блядь, підписався таку хуйню, ну.
Головне не матюкатися. А тепер я тебе обніму по-настоящему.
Тепер будеш ламати мене, да?
Привет, да. Ти таки щось теж худоєш, як я. Теж нерви з'їдають?
Да, трошки, не кажи.
Да?
Так.
Обожди, поки не забувся. Покемон! Покемон, я вспомнив, я вже ну храню, що тут написано.
А, я поняв, я поняв.
Знайти, забрати та сховати. І Україна або смерть, да, ну.
А ну це, а це робив. Знаєш, що робив?
Ні.
Артемка це змалював.
Да?
Да, і сам робив.
Так що покемоша я передав. Ну він для мене ведмідь, ну я вже кажу покемон, щоб вже дивилися ті, хто знають.
А в карти? Да? В карті оту? А
Карти проіграні.
Не мішай, ти закриваєш тут хат.
проіграні в карти сказали не можна. Да? Да, чорний же тоді побачив перший раз і сказав, буде.
Чуєш, оце їде до медведя.
Це їде до покемона, то Артем.
Це їде до медведя, це їде до покемона, я тебе поняв.
Да.
Чуєш? Генератор, диви. Диви, дві кружки, щоб я не забув. Це я тобі особисто передаси церковному.
Єбать, ти ще й кружка.
Ну і може ще комусь із хлопців. Ну позвониш, ну.
А як? А, їм і передать.
Конечно, ну просто я ж вже туристу передавав, я вже
Так, може ми собі два генератора кинемо.
покемону передавав.
Ми не влізе воно, два генератори.
Так вона загружена, блядь.
У них? Да. Ну давай попробуємо, загрузимо і
Так що, а то що, теж галопер?
Ні, це Тойота.
Ні, це RAV4 Toyota.
А, це про таке, як ми балакали, так?
Якусь пляшку пусту.
Нормально.
Нема ліки, наверное, не оставили.
Та є ліка, я ще здам вам ліки, конечно.
Да? Є.
А де ліфт я
Давай, Сережка, бо ми будемо гнати. Ще до Дніпра треба туди.
Та де там закинути туди? Чув, їжачок? Я тобі ліку подарю, забереш собі або хлопцям там
Просиш до техніки. Хорошо.
Говорили, ми техніка, немає вроде би цемент.
віддаси. Чуєш, ця машина до покемона?
Да, ця. Чекай, давай ми спочатку.
Невеличкий подгон.
А що там?
Там продукти харчування.
Ну, ось, патрон, пожалуйста.
Давай ми спочатку
Ну хоч трошки.
Знизу подержи.
загрузимо цей і потім все остальне.
Там ще я трохи перед.
Кидаємо колеса поки місце.
Що? Давай.
Витягуй тоді, давай колеса тоді.
Котики знизу держи.
А ну тримай.
Тоді ми ще встигнемо.
Да? Тут три. Хуйово, блядь.
Ну, патрон!
Мало би бути.
Патрон!
Що ти, Славонька? Скільки ти його не. А ти ж його бачив у госпіталі, коли до мародьора їздили, так? Да?
Да. Так це було.
Ось, оце красиво.
Ця красива, це RAV4. Це такого ми хочемо знайти і купити для там хлопчинки, жіночка збирає у Фастові. От іменно, ну це вже ми для 71-ї соберемо, а потім вже будемо збирати для них. Так, перший генератор.
Подожди, чекай, чекай.
Було б наоборот, Віть, щоб ручки скласти. Ну ручки поняв? Ну ладно.
Ну да, щоб затягнути. Правильно.
Ну ви ж слухайте свиновода аматора. Я ще ж подивлюся на твого галопера.
Охуєнно.
Та не матюхайся, не можна мене Ютуб забанить. Не можна матюхати.
Добре, це прекрасна машина для війни.
Отлично. О, це нормально.
Ця машина робиться на колінках, якщо вона ламається.
Ого. А ну, хлопці. А ну, давай.
Щось він.
Подожди.
Добре,
Ящики прибирати трохи чи що?
Надюха, а чим тобі не нравиться галопер? Він такий, як Мітсубісі, похожий.
Ні, мені оце і нравиться.
Він не влізе по ширині.
Нравиться така маленька, ну як женська.
А якщо на півтока?
Так оце ж нравиться.
Да?
Даже якщо тако. Він по ширині не влізе.
Мені ще більше нравиться.
Зараз я там складу в цьому.
А, він там без цих, без. Я все одно по ширині не влізе.
Папа,
А.
Я отак не вийду, да?
мені це більше нравиться.
Ну, мені теж це
Давай складемо так
Тому що вона схожа на геліка.
нравиться. Галопер.
Що, не попаду? Цей,
Це в нас завжди акумулятор йде до того генератора, да? Слава, ну перепровір. Та вони все одно йдуть в одне місце.
вроді би цей.
А я, мабуть, не здоровкався. Так що, друзі, всім доброго дня. Приїхав їжачок. Їде до хлопців, забирає генератори, ті, що ми забрали у Покемона, поремонтували, на чермет не здали і відправляємо з хлопцями, тому що я не їду.
Він казав, поломані, да?
Да?
Поломані.
Ну, те ж медвідь казав, поламав, бери і роби тепер. Чи Покемон.
Ні, це вона
Саме головне не забудьте це все діло. О, сідушку склали.
Дивись, зараз ми сюди вкладемо ці.
Ну, та й легший трохи.
Вкладемо шини, а генератор.
Так що скажи Мішки привіт.
Ні, це ж її посунути можна.
Привіт, Санька.
Вона ж отак перепитає.
Шелудько скоро, каже, приїде.
Понімаю, але ж.
Да, я може. Ні, не приїду я евакуація.
Тебе жінка не пускає, ні?
Ні, я до 21-го вдома ще.
До 21-го будеш вдома?
Не приїду додому.
Що я вибрав?
Я поняв.
А, поняв? Що ми вибрав? О, нормально.
Запаски не.
Чекай, Да, вони зараз поки що мудрують, як їх поставити.
Що це? Забираємо, той влазить сюди. Там. Хай так буде, зараз посунемо і все залізе.
А щоб не їздив, чи що? Що?
Той туди стає, ми вже там прибрали.
О, це ще й праворукий. А ну глянемо, що це за галопер. Опа.
З музикою.
Праве кермо. Там музика тут таке.
Ліве кермо. Ліве кермо.
Чи це ліве? Я ж привик уже їздити на праворуких, то мені наче, знаєш, все шиворот на виворот.
Ото так стоїш і так.
А, кстати, L300, я щось думав, що він з правим кермом, а він все-таки...
Ні, нормально.
Світлана прирулила, як богиня. Вчора ми його протестували, трохи грязі знайшли.
І як?
Та нормальний бобік. Бобарь, звісно, нормальний.
Там на
Просто грязі було мало, а ми якраз виїхали, дощ ішов, і воно ця каша. Ну, а потім знайшли калюжу і давай по ній кататися взад-вперед. Ну, провірили блокіровки, всі ці речі, все працює.
Це акумулятор.
Все працює. А що, у вас там акумулятор новий, да? Йожик.
Оу.
Їжачок. Не йожик, їжачок. А що ви у цьому? В Рафі новий акумулятор?
Чому? А, фари.
Ой, у Раф.
Та ні.
Давай візьмемо, від соляри візьмемо, якщо що в навару нас залиємо.
Не знаю.
Да.
Давай.
Лійку я тобі дарю, отдаси тоді медведю. Подариш медведю?
Це йому занадто дорогий подарок.
Бери, бери. А то він Шелудька тільки сало бере. Кстати, там кусок сала точно є. Тому що він же ж казав, мені нічого не треба, крім сала. Так, кружки, саме головне, не забудься. Я ще піду, там у мені дівчата з Ірпіня, дівчатки, самі менше там далі, самі менші 73 роки. Та воно там є вода. Так що передам, там у них трохи гостинців є. А ти вже забрав цього саме акумулятор, бо в одному гавкнув акумулятор, я купив новий. Забрав, да? Що тобі ще треба, їжачок?
Мені треба душевний спокій, є в тебе?
Да. Да, нема. У мене така сама ситуація.
Я тобі організую цих 3 дня.
Сьогодні мене один бик там із Миколаєва, чуєш, обізвав попрошайкою, він теж блогер. Обосрав мене, коротше, з ніг до голови.
Сережа, я чувствую, ми зберемося після війни отак от і всі разом поїдемо по областях збирати дань.
Чуєш, я йому казав, кажу, мені те, що ти говориш, Кирюха, реально до задниці, тому що такі пацани, з якими я реально працюю, тому що вони ж думають, що ми ж теж система, понімаєш?
А, заробляємо, ще треба сказати.
Да, заробляємо. Так що для того, щоб знати, хто, що, куди і як відправляє, треба дивитися. Навіть ті генератори, які зараз уїжджають вони на Вугледар, ми їх забирали, є відео в Курахово, як ми їх забирали. Як ми їх відвезли на ремонт, є відос. І як сьогодні я відгружаю їх у машину. Тобто фактично весь відеозвіт є.
Ну да.
І так само по автомобілях і по всьому, що тільки можна. А воно ще, курва, мама мені розказує, що мої дівчата, як циганчата, збирають гроші батькові на збагачення. Так що, Кирюшка,
Та хто ж вони що?
Але як красиво тобі було.
потягаю я тебе, синок, за ушко, і буде тобі жопа, я тобі серйозно кажу, тому що ти вже добазарився.
Пап, диви.
Не гріши, да?
Красотунька, да. Це 72-ічка, яка повідриває тобі, ну, в нього, мабуть, вже нема чого відривати просто, тому що
Кирюшка, буде тобі.
Це добре, чоловік, блядь.
нормальна людина просто не повинна говорити, не повинна говорити, якщо люди роблять свою справу, якщо ти не довіряєш, ти просто не даєш, не ділишся як блогер там інформацію, т.д. і т.п.
Тобі ще секунду.
Так що, а що це ти принарядила? А як це називається?
Ну, каска, каска і Ні, ні.
Це твій, да? Не твій, а бронік твій є в тебе бронік? Дивись, бо я тебе ще одіну.
Не
Так ти на
<laughs> Я бачу твою посмішку, да.
Чуєш, так ти на ПТУ їдеш чи?
Там побачиш.
Да?
Як карта ляже, а?
Яка карта? Я дуже хотів, але ти мене не взяв. А я, якщо чесно, я б з тобою.
Ти хочеш Первомайський фанат покатав на квадрику?
Ну да.
Я просто би не поїхав, бо в мене там дама одна рожать должна, а в мене свині з'їли бортовий журнал. І я не знаю дату. І я тепер тільки по цицькам орієнтуюся, понімаєш? Так що, ребята, буває навіть така ситуація.
Сереж, ми будемо гнати, от ще
Фотку на пам'ять, 3 секунди.
Давай.
Віруха, бігом до дядька їжачка, бігом. Як в Макдональдс, то ти усі туди до машини.
А В'ячеславу?
Я вас фоткаю, а потім мене. Я ж ти що, це ж як архів, це буде як історія. Там може скільки тих відосів. Так, давай до хлопців, вперед, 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 вперед.
Давай пофоткаємося, погнали.
Всі.
Бо нам ще їхати і їхати по справам.
О, обнімай, Надюха, того йожика. Ай, мої красавчики. Бляха, я мене жаба дава тепер, понімаєш? А тому, що ти мене знову обманув. Цю продав штуку, як її? Тойоту мою.
Хайлюкс? Так L200 тебе чекає.
Хайлюкс продав. Так я розумію, та ти сказав, що моя, потім каже, так от тебе ж подзвонили, каже.
Так от тебе ж позвонили.
Да. Потім ще раз ти мене.
Все, ми погнали.
Обожди, я там ще піду зараз пару речей візьму. Все, на, держи, постав на паузу.
Все, пока.
Я сказав, так просто.
Диви, значить, що це я тобі передаю? Це в мене є люди, які живуть в Ірпіні. Це від Петра Івановича з Києва, це військовослужбовець.
Дякую.
Це жіночки, ось 20 оберігів хлопцям роздаси, собі оставиш. Це з Ірпіня, жінка, яка з Донецька переїхала в Ірпінь. Так, вони передали тут якісь ось речі, передаси Медведю, я віддаю, тут якісь моющі руки мить.
Що тут? Це більше не ведмедю, це старшині.
Трошки старшині. Це все носків трохи. А це все, я не знаю, що вони тут такі, це, ну, комплект балончики, батончики такі всякі різні.
Дуже старшині. Балончики. Понятно.
Ну, солодощі, консерви. Я думаю, хлопцям пригодиться.
Давай його пригодиться.
Так що дівчатам і жіночки з позивним Богиня, просто величезний лайк, 73 роки, а вона робить чудеса. Назбирали з пенсії 4,5 тисячі, передали Шелудьку. А я за ті кошти купив у тридцятку на КАМАЗ приборну, доложив і цей ночний.
Прибор нічного бачення.
Так що, ну так, значить трошки зробив роботу, я тебе, братику, обнімаю. Я думаю, все буде добре, тобі гарної дороги, хлопцям дякую, що із-за вас він мене не взяв.
Все, дякую. Бо і так вже заїжджаємо в ніч.
Тому що він із-за вас, тому що ви такі здорові, і я такий маленький, не вліз просто в машину.
А що і за нас?
Так що він тому, що він каже, я тебе не возьму, бо ти не влазиш в машину.
Що не за нас? Все, я лишаюся, хай їде Серега.
Понимаєш? Так що, у вас підписка і лайк, YouTube канал Сергій Шелудько.
Все, щасливо. Все, погнали. Все, дякую тобі. Все, пока, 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 пока.
Так що, друзі, на цьому все.
Все, всім передам.
Да.
А?
На цьому все, друзі. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра.
Вам всім привіт.
А ті, хто позаду, хай гавкають і пасуть задніх. А ми робили і будемо робити, тому що хлопці потребують допомоги.
Там я Полтаву, там Макса.
Так що це, кстати, подарунки, які їдуть від, так сказати, від їхнього побратима до них у бригаду, 72-ку.
Так що побачив, якщо вони будуть. Бачу,
Перший бат, першу роту.
там багато новеньких побачити.
Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
А я вже бачу, ну далеко, що я там ніде.